Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Апостол Павло говорить нам: несіть немочі один одного і так виконаєте закон Христовий. Що це означає? У кожної людини є свої слабкості. Хтось запальний, інший образливий, третій схильний до ліні, четвертий до заздрості. Усі ми маємо внутрішні рани, страсті, гріхи, недоліки характеру, які часто стають тягарем не лише для нас самих, але й для оточення. І от апостол закликає нас не відкидати ближнього через його неміч, не засуджувати, не відвертатися, а навпаки, нести, тобто терпіти з любов'ю і допомагати долати його слабкості. Святі отці пояснюють, це слово «нести» подібне до того, як хтось бере на себе важкий тягар іншого, щоб полегшити йому дорогу. Адже сам Христос узяв на себе тягар наших гріхів і немочей, і тим самим показав нам приклад. Виконати закон Христовий значить наслідувати Його жертовну любов. У нашому повсякденному житті це проявляється дуже конкретно. Наприклад, у сім'ї. Чоловік бачить, що дружина дратівлива, і замість того, щоб відповідати різкістю на різкість, він у смиренні мовчить, молиться за неї, старається м'якістю загладити конфлікти. Або дружина терпить чоловіка, який не завжди уважний чи відповідальний, але не постійно дорікає йому, а підтримує його, допомагає підніматись. Так вони обидва виконують закон Христовий, бо несуть немочі один одного. Або інший приклад. У колективі є людина, схильна до осуду чи пліток. Найпростіше це відштовхнути такого. Не хочу мати з тобою справи. Але апостол вчить інакше. Треба з любов'ю терпіти, наставляти лагідно і молитись за нього. Мовляв, нащо нам осуджувати інших? Тоді через наше терпіння ближній поступово може виправитись. Нести немочі ближніх – це не означає миритися з гріхом або потурати злу. Це означає розуміти, що й ми самі немічні. Якщо сьогодні ми сильніші в одній сфері, то завтра можемо впасти в іншій. Як говорить святитель Іоанн Златоуст, ніхто нехай не гордиться чужими падіннями, бо сам має ще тяжчі. Коли ми терпимо ближнього, ми наслідуємо терпіння Господа, Божої Матері і святих, які ніколи не зневажали людину через її слабкості, а навпаки, співчували. Терпіння і любов не завжди приносять миттєвий результат, але вони очищають наше серце від гордості.
Справжнє християнське життя – це не ізоляція від людей, не пошук ідеального оточення, а саме співжиття з такими ж немічними людьми, як ми. Господь навмисно допускає, що ми стикаємося з людьми незручними, аби через них ми навчилися смиренню, співчуттю, довготерпінню, припинили осудження. У цьому й полягає виконання закону Христового, закону любові.